Хочеться розпочати з найгарячішого напрямку фронту Авдіївки. От вчора ресурс Deep State, який аналізує, що відбувається на передовій і дуже швидко відображає це на своїй мапі, продемонстрував, що росіяни фактично з півночі перерізали одну з головних доріг забезпечення нашого гарнізону, і щодня є, хоч і невеличке, але все ж таки просування в бік наших позицій росіянами. Як ви бачите ситуацію, що відбувається в Авдіївці і до чого йде таке поступове покрокове просування російських військ?
Ну, росіяни намагаються оточити це місто повністю з півночі і з півдня, для того, щоб наш гарнізон, який там знаходиться, залишився без можливості туди щось підвозити, підвозити боєприпаси, підвозити їжу, в тому числі воду, бо там все ж має бути привезено. Ну і ця траса, це малось на увазі траса Р-0505, це траса, по якій здійснювалося це постачання. Ну, до цього вона теж була під вогневим, навіть <clears throat> під вогневим контролем росіян. Ну, вони могли обстрілювати з гармат, вони могли обстрілювати зі стрілковою зброєю. Ця ситуація не дуже добра, там залишилось ще декілька доріг, по яких можна буде переміщувати все, що необхідно для гарнізону, але це ускладнює ситуацію. Ну, це з одного боку. З іншого боку, ми знаємо, що туди додаються певні резерви, туди мала бути додана третя механізована бригада, яку ми чудово пам'ятаємо по іншим бойовим діям. Це добре навчена і з великим бойовим досвідом бригада, і сподіваємось, що поки ми можемо тримати там оборону, <clears throat> бо ця позиція, це місто для нас є вкрай важливим. Воно знаходиться на панівній висоти, з нього можна контролювати Донецьк з точки зору артилерійських обстрілів, туди можна достріляти до Донецька. Ми цього не робимо, але росіяни знають, що ми це можемо зробити, якщо вони там спробують побудувати якісь військові хаби, чи штаби, чи склади, чи що ще-небудь. І вони з 2014 року за це місто борються, а починаючи з 10 жовтня минулого року вони почали дуже активно наступальні дії. Там зібрана велика кількість живої сили та техніки, і йдуть важкі бої. Росіяни несуть шалені втрати, про це вже багато ми казали. Вони втратили з 10 жовтня по сьогодні на цьому напрямку людей більше, ніж Радянський Союз втратив під час афганської війни. За 10 років війни в Афганістані було втрачено приблизно 14,5 тисяч військовослужбовців. Зараз тільки на цьому напрямку росіяни втратили більше 17 тисяч. Але в них це є все ж таки політичне підґрунтя, а не переважно військова складова. Ми знаємо, що вже за місяць будуть вибори в Російській Федерації президента Путіна, там вибори без виборів, і їм до цього треба показати для власного населення якісь суттєві переваги, хоч якісь, точніше, переваги на лінії фронту. Тому ці м'ясні штурми будуть продовжуватись. Вдасться нам чи не вдасться далі тримати оборону, покаже навіть не дні, може години. Сподіваємось, що коли туди зайшла вже третя бригада, ми покращимо там наші позиції, але бути на 100% впевненим, що нам вдасться утримати те місце, не варто. Ну і ще треба сказати, що той самий інститут дослідження війни американський та ті самі Deep State, британська, англійська, американська розвідка, вони вважають, що якщо нам навіть доведеться відійти з цього міста, то з кардинальних стратегічних змін на лінії фронту не відбудеться. Це можна розглядати як наш тактичний неуспіх. Ну і ще раз подивимось, найближче майбутнє покаже, що там буде. Вдасться нам втримати чи ні.
Ну, те, що там відбуваються тяжкі бої, демонструє статистика. От вчора в операційній зоні Таврії, куди входить Авдіївка, сказали, що зафіксували рекордну кількість артилерійських та авіаударів від початку цього року. 1267 артилерійських ударів, це вдвічі більше за минулий тиждень, і 67 авіаударів. І здебільшого це по Авдіївському напрямку. Чи можемо, ну от ви сказали, да, що ми наближаємось, можна сказати, до кульмінації битви за Авдіївку, а є нам чим відповідати зараз, на теперішній момент, протистояти цим артилерійським і авіаударам, небаченим просто?
Ну, знаєте, ми так поступово переходимо до 19-го Рамштайну, який має розпочатися. Сподіваємось, що на ньому буде вирішено в тому числі питання по артилерійським снарядам, ну, крім інших питань. Бо на сьогодні це для нас найбільш болюча складова. У нас не вистачає снарядів для того, щоб робити, ну, гідну відсіч давати росіянам, щоб в контрбатарейній боротьбі переважати їх, простіше кажучи. Подивимось, зараз без необхідної кількості снарядів, ну, нам буде вкрай важко відбивати артилерійські атаки росіян. Ну, тут, знаєте, ну, це ж не новина для нас. Ми про те, що нам не вистачає снарядів, кажемо вже не перший тиждень. Начебто наші партнери в Сполучених Штатах, в Сеулі навіть, в Південній Кореї намагаються нам допомогти, обіцяючи збільшити виробництво. Про це мільйон снарядів, які нам обіцяли ще рік тому. Ну, знаєте, ну, наш Укроборонпром, він почав виробляти, ну, щонайменше в 10-15 разів більше снарядів, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. Але поки що він не здатний забезпечити нас таким кількістю снарядів, скільки нам необхідно. Ну і ми, як це не сумно звучить, але ми дуже залежні від наших партнерів, від постачання зброї з їхнього боку. Ну, сподіваємося, що в них там Все нам це налагодиться, не хочеться переходити на цю політичну тему, на сварку між республіканцями і демократами Сполучених Штатів, по інші проблеми в Німеччині, в Європі. Сподіваємося, що, ну, здоровий глузд візьме гору і постачання всього, що нам необхідно, поновиться і навіть посилиться.
Давайте поговоримо про нашу стратегію на 24 рік. От вчора вийшло перше велике інтерв'ю нового головнокомандувача Олександра Сирського, який заявив про те, що, от, зацитую, Україна перейшла від наступальних дій до оборони, щоб виснажити російську армію. Це фактично і є озвученою концепцією нашого плану на цей рік, але він кардинально відрізняється від нашого плану і заяв на минулий рік, на 23-й. Тоді ми всі говорили про контрнаступ, про наступальні дії. Зараз ми відверто говоримо про оборону. Це пов'язано з чим? З тим, що Росія перехопила ініціативу, і це в рамках там військових стратегій відбувається постійно. Тобто спочатку одна сторона атакує, потім інша сторона. Чи це більше пов'язано з тим, от, про що ви почали говорити, про нестачу у нас боєприпасів, не отримання військової підтримки від Сполучених Штатів, про які ті гроші, які ми всі чекаємо дуже. З чим це пов'язано і що таке це оборонна стратегія, як це буде реалізовуватись протягом року?
<clears throat> Ну, справа в тому, що за минулий рік наші Збройні сили теж були виснажені, ми понесли втрати в людях, ми понесли втрати в техніці. Тому можна, ну, це ж оцінюють наші партнери в тому числі. Зараз ініціатива на полі бою є на боці росіян. Ну, це не означає, що все погано. Ми маємо перейти до тактичної оборони. Ну, про те, що ми маємо оборонятися, було і маємо будувати певні фортифікації, певні лінії оборони. Ну, про це заявляв президент Зеленський ще восени минулого року. Він навіть робив наголос, що треба посилювати оборонні споруди не тільки там, де йдуть бої, ну, на східному флангі, а ще й на півночі, бо є так припущення, що росіяни можуть спробувати атакувати Чернігівську, Сумську, Київську область саме з півночі. Тому тут нічого такого дивного і нічого нового немає. Треба укріплюватись. Росіяни самі казали про те, що вони <clears throat> будуть, ну, ще восени минулого року, що вони планують зимову операцію, наступальну операцію. Вони підсилились, вони переводять свою промисловість на військові рейки, в них набагато більше живої сили, техніки, снарядів. Тому це цілком очікувана стратегія. Ну, виснажити ворога. Тут пан Сирський сказав, ну, не повністю розкрив це питання, коли сказав, що ми переходимо до оборони. Ну, повністю розкрив, але можна було б звернути увагу на таку деталь, що оборону, яку ми ведемо, вона називається активною обороною, тобто ми не сидимо повністю закопані в окопи, там навіть залізобетон, як це роблять росіяни, ми будемо робити рухи, ми будемо робити постійні контрнаступальні дії, тобто вона буде така динамічна. Ну, активна оборона, це от виглядає саме так. <clears throat> Ну, виснажувати ворога, тримати, не давати йому можливість просуватися і накопичувати сили для наших контрнаступальних дій. Ну, швидше за все, в цьому році Очікувати від нас активних наступальних дій <clears throat> не варто, хіба що на півдні, там де біля Кринок, де ми робимо плацдарм, цілком можливо, що там будуть наступальні дії вже в бік Армянська, Скадовська, тобто на північний захід Криму. Але поки що треба зосередитись на контрбатарейній боротьбі, накопичувати безпілотні літальні апарати, накопичувати зброю, ремонтувати зброю, в тому числі західну, яка до нас надходила, але вона теж вразлива і там є певні втрати. Ну і виснажувати ворога. На жаль, такий рік, цей рік не варто очікувати, що ми зможемо вийти там на кордон 91-го року чи зробити потужні контрнаступальні дії. Поки треба витримати потужні удари ворога. І це головна задача на сьогодні.
Дякуємо. І от якраз глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель заявляє про те, що варто готуватися до великого наступу Росії. Ну, це те, про що ви говорили, і заявляв наш президент Володимир Зеленський, що готуємо оборону і готуємося до підступних планів Росії. Дякуємо вам. Спокійного дня. Олексій Гетьман, військовий експерт, майор запасу ЗСУ, був разом з нами.